Добрий день, шановні садівники! Сьогодні 14 липня, і ми продовжуємо знайомити вас з сортами плодових дерев, які є в нашому маточному саду. Мова піде сьогодні про нектарини і персики. Ми біля деревця персика Герміона. Деревцю другий рік. Ми залишили його на місці плодорозсаднику, тому що ми минулого року придбали живці 30 сортів персиків, нектаринів, інжирних персиків і залишили на місці по одному деревцю кожного сорту, щоб побачити, які плоди кожного сорту. І будемо вивчати ці сорти, і котрі будуть найстійкіші, на наш погляд, будемо розмножувати і реалізовувати людям, щоб люди теж насолоджувались і тішились прекрасними плодами отаких сортів. Ми зірвали один плід, тут залишили ми всього-навсього три плоди на деревці. І зараз будемо на них дивитись. Цей сорт американської селекції, селекціонер Флойд Зейгер. Раннього терміну достигання, плоди круглої форми, вагою 150-200 грамів, майже повністю червоного кольору, м'якоть біла, щільна, соковита, солодка, з незначною кислинкою. Стійкість до хвороб висока. От зараз на вагу. Звичайно, що на перший рік вони не будуть максимально великі, але
Так що цей найбільший плод.
все рівно вага відповідає характеристиці.
Цей середній 111, а маленький навіть 66, але він не є повноцінний. Що, розрізаємо?
Ну, розріжемо. Розріжемо.
Прокрути. Ну, непогано кісточка відділяється.
Кісточка майже відділяється. Він ще чуть-чуть твердуватий. І сік, соку дуже багато. Соку багато, дуже, от тече струмочком.
Ну, ще раз потисни. Є, капає. Все. Вартує таке посадити в себе.
Так що ми вважаємо, що цей сорт буде радувати нас і наступні роки.
А ну на смак.
Смак гарний, приємний, солодкий.